Віталій Баталій Шахів грає проти Мацу. Японія, рейтинг 1755. Скандинавський гамбіт. Так, пішак завис. Треба його захищати чи ні? Чи ні? Давай захищу. Хочу 3-0 піти. Отак, наприклад. Такий гамбіт, що зробиш? Треба йти на все, що хочеш. Заради атак. Тут головне, звісно, не підзівнути якісь розміни, які нам не потрібні. Там якось, я пам'ятаю, в багатьох цих важливий такий був хід. Коли я ще давним-давно розігрував ці всі штуки-муки. Зачастую там такий хід був важливий, хоча здавалося. Може, тут це не дуже добре, але побачимо. Хочу, щоб він щось тут зробив. А він нічого, він хоче пішака. Так. Ну їж. Міняємось, міняємось. І атакуємо по чорним полям. Чи що, F5 зараз зіграти? Чи H5? H5 цікавіше. Але зіграє F5 з ідеєю піти сюди. Типу мат поставити. Ні, тут ми коня віддаємо, якби. Нам не до коня тут. Тут ми збираємо всі сили для однієї атаки. Тому що якщо він відіб'є цю атаку, ну ясно, що з таким ферзем флангом, в якого нема пішаків взагалі, він програє. І ендшпіль у нас програний. Так от.
Відкриваємо. Тут королем б'ю. А він же може просто взяти. Не подумав. Є. Кінь F3 і мат. Ну давай побачимо, хто що тут. Хто що тут, хто що там, тут, тут. І все. Така тактична сука тобі прилетіла. GF є хід. Я тут моментально так. Ні, це ні. Це тебе не врятує, друже. Ой, GF кажу, G3. GF. Ой, GF, правильно, що ти несеш? Чи G3? Шах же, GF, да, щось. Ферзь G3. А це мат. Отакий. Нема поля, кінь тримає. Така дурна атака 70 на 71 на 74. Віддаємо купу пішаків, як в північному гамбіті. Білим, але це чорним. Бачите, позиція по комп'ютеру взагалі погана в чорних, але є динаміка, є атака у нас. Є 4 я не зіграв, окей. І суперник помиляється. Він намагається якби пасивно, да, там розміняти, але це створює слабкості, на які я атакую, але Е4, постійно комп'ютер Е4, каже, я ходи, ну. Окей. А якщо б я зіграв би, наприклад, H5, це не так добре, окей. Угу. Угу. Ну, суперник, в принципі, добре грає поки що. Але пропускає оцей тактичний. Ні, тут все окей. GF просто. На, GF. <clears throat> Виявляється, що тут просто ферзь захищає. Ну, а тут десь треба бити. Ну, як я кажу, якщо б білі відбиваються тут, то чорні програють, тому що перевага тут по пішакам. І структура тут безнадійна. Пішаки просто йдуть і все. Зносять ферзовий фланг чорним. Так, а тут А тут мат. Віталій Бутелі шахів грає проти Джоя Мук. США, рейтинг 1787. Ще я пішака, до речі, не брав. Не знаю. Чогось не брав. Ну, не знаю. Так, там, тут, типу. Відійшов. Пожертвувати слона, взяти тут. Ні, не знаю. Зараз 3-0 хочу піти. Якщо дадуть. Ну, треба, скоріше за все, повертатись. Це навіть такий хід. Такий хід дуже сумнівний, я можу і туру пожертвувати. Але перед цим зіграю сюди. Щоб було зв'язок між турами, і якщо я пожертвую, щоб мене тура вже була тут. Тобто я б'ю, ну, типа, так, так, так. І хочу просто сюди піти. Мат поставити. А якщо до цього, то мені здається, може це і не працює. Б'ю. Був би не бліц, я би думав би. Так, не думаю.
І добре. <laughs> Інколи думати не треба. Але тільки інколи. Завжди потрібно. 92 на 75. Так, шаки ось це був у нас Грюнфельд. Суперник отримав перевагу невеличку. Але недооцінив мою атаку по білим полям. У неї один удар сюди, тепер уже два удари. Один удар сюди, один захист. Якийсь ще ударчик, і тут все посипеться. Кіт кінь на краю, як казав би Тараш, позор на голову твою. Але це не основна проблема. Основна проблема це в тому, що від короля фігури всі пішли кудись. Тільки один слон захищає, ну, цього мало. Здавалося б, крепкий тут такий пішаковий острів, насправді по білим полям це б'ється тут. Брати вже не треба було, треба вже зрозуміти, що треба якісь захисні ходи робити. Ну, або, да, кінь c5 ідея в тому, що знищити цього білопольного слона. Ну, здвоєння тут поки нічим не погрожує. Хоча тут комп'ютер показує, да, правильний хід. Чи погрожує чимось це? Ну, наприклад, так. Є 5. Ні, поки що нічим. Тут слон тримає поле H8, тому поки що. Поки що. Мату немає, але перевага у білих залишається, тому що активні фігури, слабкий король, ну і лінія H тут тяжкі фігури атакують. Ну, а тут все-таки по комп'ютеру мат спочатку був 24 ходи, потім 9, потім 8 ходів. Комп'ютер порахував, каже, 8 ходів мат. А, ферзь c5. Ну і ідея комп'ютера в тому, що він віддає просто ферзя. А чого я? Ну. Тут уже мату нема. Ні, мат є, 7 ходів. Кінь Е4, король H8, кінь F5, слон Е5, кінь Е7, слон Б2. Класний захист. Б5. Кінь 6 мат. Ну, такий смішний варіант комп'ютер показує, що зробиш. Треба подивитися.